Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми "Іван Підкова". Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі, високі й ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло, в китайку повите. Високі й ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а внук косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювали, журба в шинку мед горілку поставцем кружала. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.